Більше десяти років жителі села Павшино відчувають нестачу води. У вісімдесяти відсотків селян колодязі абсолютно сухі, а в свердловинах вода зовсім брудна.
Води дуже мало. Ми так сокотимо воду лише, щоб їсти варимо, а митися і все. А поливати то де? То, то нереально поливати з цю воду. Все висихає у нас. Дуже тяжко з водою.
Останнє время, коли завод ся построїв, скважину забурили, і у нас скважину тепер у лісі там бурили, і у нас у колодцях вода пропала. Так як колодці вони були неглибокі, ще з каменя виложені, їх чистити невозможно, бо тому що там воно сипеться. Значить, я за себе говорю, що в мене колодязь сухий.
Пан Юрій розповідає, у літній період вода зникає повністю, що спричиняє інші проблеми.
Яка вода, знаєте, в Павшині, не дуже добра. А ті засухи, що кожне літо, то води немає. То прийдеться десь з города носити, береш каністру або що-небудь, то з города ношу. Так бувало. От недавно кінчилася вода вночі, і безбашенка згоріла.
Вирішити проблему допоміг народний депутат України Віктор Балога.
Був підписаний договір з Віктором Івановичем Балогом для проведення водопостачання і каналізації в селі Павшино. На даний час ми розробили проєктну документацію за кошти сільської ради. І зараз Віктор Іванович нам прислав труби, і зараз хочемо розпочинати роботу над водопроводом в селі Павшино, тому що дуже велика проблема є з водопостачанням.
Також на ремонт водопроводу п'ятсот тисяч гривень виділили з районного бюджету.
Громада за свої кошти виготовила проєктно-кошторисну документацію. Ну і, звичайно, <clears throat> районна рада також виділила кошти на цей водогін у сумі п'ятсот тисяч гривень. Я думаю, що буде зроблено і люди отримають нормальну воду.
Водопостачання планують провести на центральній вулиці села, встановивши помпи та гідранти, тому вода буде для всіх селян.